Слава Україні! Десять місяців тому пішов на дно ракетний крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту Російської Федерації. Сьогодні у його продовжувачів негарної справи агресії проти України є унікальний шанс продовжити флешмоб Москви. Росія знову намагається нагнітати ситуацію в Чорному морі. Збільшує угруповання кораблів, збільшує угруповання ракетоносіїв. Відстріляється, потім тікає і знову виводить ракетоносії у море. Я хочу побажати цим поки що бойовим одиницям лише одного – смерті разом з екіпажами. Тому що казав і буду казати, я не радію смерті ворога, я нею просто тішуся. Бо кожен знищений окупант – це живий український воїн, українська жінка, українська дитина, українські дідусі і бабусі. Це жива Україна. Багато ми чуємо сьогодні про чергові плани ворога щодо Одещини. Вони дійсно є. Вони криваві і вони погані по відношенню до нас. Але у наших військових, у Збройних сил України, є свої плани, реальні, і які будуть реалізовані. І вони погані для ворога, для російських окупантів. І вони це відчувають кожного дня. В тому числі відчують у разі необхідності знову і у Чорному морі. Я не буду вас зараз заспокоювати, але й не буду, звичайно, лякати, тому що всі ми з вами кожного дня проживаємо в реаліях воєнного часу. Війна триває. Вона не закінчиться сьогодні, на жаль, і завтра, і післязавтра. Але кожен день наближає нас до перемоги. Так от, я закликатиму усіх до гуртування. Тому що ця єдність і одна спільна мета – перемога над росіянами – це те, що має цементувати нас сьогодні, наш дух і силу, нашу віру в Збройні сили. Не внутрішні чвари, які так майстерно, до речі, Москва хоче реалізувати, розхитати, похитнути нашу віру в наше військо і, власне, нашу віру в самих себе.
Дуже багато слів. Від Дондона, від Тіктока, від діда Кабаєва, від коня Лаврова, що вони йдуть знову. Та ні, ви не йдете. Ви вже просто повзете. Намагаєтесь летіти на килимах літаках, на своїх шахедах. Ви намагаєтесь добиратися через море, щоби своїми пазурями стиснути наше горло. Не вдасться. Не вдасться ніколи, уже ніколи. Тому єдність, єдність і ще раз єдність. Ворог, він живий. Ворог ще може принести багато горя. Але наше завдання залишається незмінним – перемогти заради майбутнього наших з вами дітей. І справа честі кожного не сховатися від війни, а битися кожен на своїй ділянці фронту. Засіяти поле – це сьогодні подвиг, це фронт. Врятувати або відремонтувати підстанцію – це сьогодні подвиг, і це наша зброя. Вчити дітей, коли вимикають електроенергію, і знаходити способи – це наша зброя і наш подвиг. І наші діти, які часто займаються самонавчанням, самоосвітою, це теж подвиг. І оці маленькі подвиги, вони складають загальну картину майбутньої перемоги. Тому без паніки, без страхів, без тривог. Ви мене почули? Я сподіваюся, що почули. Тому тримаємо стрій і, дивлячись ворогові в його хижі очі, ми посміхнемося. Посміхнемося з іронією. Мовляв, що, падлюк, знову вирішив нас взяти? Спробуй. А один одному посміхнемося з надією, з надією та вірою до життя, з надією та вірою до України. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Я сказав, посміхніться. Все буде добре. Тримаємося.